Вітаємо в ефірі програма «Заяча домівка». Ми продовжуємо позашкільні читання. В ефірі читаємо улюблені твори. Це журнал «Котя Малюк», дві тисячі двадцять третій рік, присвячений чорному кролику. І тут є цікава така історія в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Зараз я почитаю для наших дітей і батьків таку цікаву історію. Авторка Ольга Лапушена, «Хатинка для зайчика», художник Анатолій Лапушен. Ми дякуємо за подарований журнал в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Підписуйтесь на творчу студію Leonid Gapeev «Щастя творчості», і ви зможете періодично дивитися, слухати цікаві сюжети. Хатинка для зайчика. У дрімучому лісі під найпишнішою ялинкою заховалася затишна хатинка. Біля хатинки город. Біля городу криниця, біля криниці лавка. В хатинці разом із своєю жінкою і діточками живе сірий зайчик. Живуть вони дружньо і щасливо. Їдять пироги з капустою, п'ють запашний чай з варенням і читають цікаві книжки. Кожен рік на Різдво заєць згадує історію, яка трапилася з ним багато років тому, і яка поклала початок його майбутньому і щасливому життю. Сталося це, коли зайчик був ще зовсім маленьким і жив із батьками та братиками у великій клітці в зоопарку. Кожен день познайомитися з ними приходили люди. Вони посміхалися, весело спілкувалися і фотографували зайчиків. Все було добре, та згодом їхню клітку вирішили полагодити і тимчасово перевести родину зайчика до іншого приміщення. Під час подорожі через ліс у машини, що їх везла, пробилося колесо. Машину хитнуло, і клітка з зайчиком випала на галявину. Коли від удару клітка зайчика відчинилась і він вистрибнув на травичку, машина вже зникла за деревами. Його родину повезли далі, а він залишився сам самісінький у дрімучому лісі. Сів тоді зайчик на пеньок і гірко заплакав. Все це бачила сорока. Вона полетіла по лісу і всім розповіла, що трапилося. Зібралися тоді всі звірі і птахи на галявині і почали радитись, як зайчику допомогти. Зайчик попросив побудувати йому хатинку, де він міг би жити. Але виявилося, що в лісі давно вже не було зайців і ніхто не знає, як саме будуються для них хатинки.
Зайчик залишився жити в лісі. У нього з'явилося багато нових друзів. Усі вони допомагали йому чим могли. Навчили збирати шишки і ягоди, вирощувати овочі і збирати корисні трави для чаю. Зайчик викопав під кущем ямку в землі. Натягав туди травички і листя і жив так ціле літо і осінь. Але коли прийшла зима, зайчику стало холодно і сиро. Зайчику стало холодно і сиро у неглибокій ямці. Травички і листячка вже не вистачало, щоб зігрітися. Час близився до Різдва. Всі в лісі готувалися до свята, прикрашали свої хатинки, готували смачні страви в печі. Не міг готуватися до свята лише зайчик. Його, звичайно, запросили в гості, приготували для нього подарунки, але як же йому хотілося святкувати Різдво в своїй власній хатинці. Прийшла ніч перед Різдвом. Зайчик заліз у свою ямку і спробував заснути. Раптом він почув чиїсь кроки. Потім якісь дивні звуки, а потім все раптово затихло. Зайчик обережно визирнув з-під листя. Біля ямки нікого не було. Проте на снігу лежав червоний мішечок. Зайчик підняв його і розкрив. Всередині лежала товста зелена книжка, яка мала назву «Заяче господарство». Книжка розповідала про всі тонкощі заячого життя і, що найголовніше, навчала будувати заячі хатинки. Зайчик дуже зрадів. Він одразу зрозумів, хто до нього приходив і залишив подарунок. Все це бачила сорока. Вона полетіла по лісу і всім розповіла, що зайчик тепер знає, як побудувати собі хатинку. Друзі радісно сприйняли цю новину і допомогли йому в будівництві. Зайчик вибрав місце для хатинки під найпишнішою ялинкою, яку з того часу разом із родиною і друзями прикрашає кожного року до Різдва. Його дружина Зайчиха пече смачні пиріжки з капустою і картоплею, а дітки вирізають із паперу красиві сніжинки і прикрашають ними віконця. Як ти гадаєш, друже читачу, хто подарував зайчику книжку «Заяче господарство» на Різдво?
Ось такий класний сюжет. Мені особисто дуже сподобалося, знаєте що? Те, що зайчик книжки читає, бо ми дуже активно закликаємо дітей читати українські журнали та книжки. От, і це дуже важливо. А вам такий приклад дає зайчик з цієї казкової історії. Вона дуже повчальна, знаєте, з такої життєвої точки зору. Отож, читаємо українські журнали і книжки, читаємо журнал «Котя Малюк» і не забуваємо про наших звіряток, про братів наших менших, тому що, як писав Екзюпері, ми відповідальні за тих, кого приручили. А якщо навіть і не приручили, то все одно відповідальні за друзів наших менших. Дякуємо за увагу.